Прошу тебе нині, свята Божа Мати, порятуй країну, збережи солдата, захисти від кулі снайпера лихого, прожени всіх ворогів, усіх до одного. Для синів, що на війні, стань, прошу, бронею, всі снаряди відведи рукою своєю. Будь невидимим щитом, святим для країни. Кожну матір пожалій, що молить за сина, бо вона своє дитя мусила віддати. Захисти і порятуй, вбережи від втрати. Кожну жінку пожалій, що не спить ночами і вмивається уранці гіркими сльозами. Стань опорою, щитом, захисти від злого, щоб живими повернулись усі до одного.